Так, підписую запрошення на Артема день народження дітей. Подивіться, тут є дитина з таким ім'ям. Одна буква H його звати. Так коротко і ясно. Показую вам наш ялинковий сад. Ось ця ялинка, що попереду стоїть, що ближче до камери. Це наша стара ялинка з минулого року. А он та, це ту, що ми купили в цьому році. Я потім вже помітила, що облаван, обламана була, бачите, у неї верхня частина. Вона почала жовтіти. Навіть ось тут видно, що вона відрізняється по кольору, тому що, ну, їй не вистачало, доволі спекотно у нас для неї в кімнаті. І Артем просив, щоб вона достоїла прикрашена до його дня народження, але ж ні. Треба прибирати. Вчора ми познімали всі іграшки, витягнули її так. Ой, у нас сильний вітер, тому ось ця ялинка, ось ця тримає он ту, тому що ось цей горщик, бачите, він великий і важкий, вона не падає. А та падає, качається по всьому тут городу. Тому Льоша так поставив одна до одної, і тепер вони, вони разом терплять наші тут острівні вітри. Ось така історія. Тепер у нас, бачите, ялинковий сад, скажімо так. Пакую Тьомчику подарунок. Вирішила запакувати в червоний папір. І щойно прийшла коробка. Гумки і олівці, такі, що теж гумкові, і сквиші, теж такі в смайли. І буду все це пакувати також, ой, не принесла, в папір зі смайлами. Що це таке? Це а, така штука називається як м, A Birthday Gift Return. Подарунок, що дарується дітям, що прийшли на день народження, тобто гостям. І отакі маленькі штучки я їм подарую. Не хотіла дарувати щось таке, що не useful, ну, що не, не потрібні речі, знаєте, а щось таке, що може, ну, я не знаю, олівцями можна малювати. Ну, а сквиші — це такі штуки, що й дорослим інколи допомагають знімати стрес, і дітям також. Ну, і вони такі веселі, як ви бачите.
Ось так краще видно. Ось так запакую все це гарнесенько і будемо роздавати на дні народження. У Тьомки ж день народження вже завтра. <laughs> Я знову вам про їжу. Приїхала до нас в гості, то я тут готую. До речі, дуже смачний виноград, можна я щипну. Ммм, клас. Що будуть макарони? Як завжди, тому що діти їдять макарони. Єдине, здається, що вони всі разом їдять. Може, навіть ми відкриємо он ті цукерки. А ото поряд то не подарунок, то такий торт. Зараз я вам його покажу. Це такий торт. Він дуже ефектно виглядає. Це називається birthday торт. Ой, боже. <laughs> Birthday cake і nut free. Це дуже важливо, тому що у нас одна дитина завтра буде з алергією на горіхи. Падає. І мене попередили, щоб я оце нічого там не видумувала. Ну, я і не видумувала. Насправді ми не купили той торт, що хотіли. Може, завтра ще докупимо. Ну, а цей, як для фото, то дуже добре. Насправді він не дуже смачний, він іде оце в цукрові такі оці, я не знаю, що це помада чи що це таке. І всередині просто бісквіт. Ну, і воно ж зберігається без цього, без холодильника. Отак і стоїть. Уявляєте, скільки там цукру того, що воно нічого з ним не, не робиться. Я не знаю, скільки він, до якого? До двадцять восьмого січня, так? Начебто, так. Ну, отакі у нас справи. А завтра вже буде середина, як то кажуть, я для себе кажу, середина зими. І це буде означати, що зовсім скоро весна. Так, Артем, дивися. Це новий фрукт. Як називається? Як називається?
Личи.
Лі... Лі...
Ли, личи.
Лінче. Лінче.
Личи.
На... Натиснути отак?
Ну что ж ты делаешь?
А що? Що?
Мне просто пальчиками вот так. Он просто брызнет туда.
А, отак? Чи отак? Отак?
Чтоб кончик туда брызнул.
А где кончик у него?
Вот. Так везде. Просто он туда брызнет. Ты вот так держи.
Так давай розріжу я. Давай я так дірочку зроблю.
Ну, можешь так, да. Я давай. Все, очищай.
А де це? І ти тут таке продається? Ой. Артем. Пахне смачно. Ммм. Ммм.
Мм. Це як виноград з присмаком. З якимось присмаком. Це дуже смачно.
Uh, is it gonna be sparkles? I thought it was going to sparkle.
Так, Тьома, знаєш, це з днем народження тебе! З днем народження!
Тебя! С днем рождения тебя!
And I knocked on the door at the penthouse suite, 'cause I needed more from you. Oh, I wanted an explanation. Red Solo cups all over the floor, and your friends passed out, sleeping in that bed you wanted us to hang out in. I guess you threw yourself a party, and you chose not to invite me. Yeah, you threw yourself a party, but you wanted me for a good time.
Так, ось тут подаруночки. Ось тут кульки. Такі круті. Ось тут торт. І різні смаколики, такі як піца, нагетси. Ам, і, м, боже, що це? Картопля фрі. Зараз діти повернуться і будуть все це їсти. До речі, ось ця дитинка у нас тут є, що алергія на горіхи, їй це не можна, на жаль. Не знаю, як це так зробити, щоб вона не образилася.
You said, text me when you get here. You made it so clear it'd be nothing more than our clothes on the floor. Only wanted me naked, but you can't have your cake and eat it all the time, all the time. Whoa, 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 oh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ну що ж, день народження відгуляли. І знаєте що? Он, бачите? Без ambulance не обійшлося. Одна дівчинка впала дуже сильно, вдарилася.
Я не знаю, її там на інвалідному кріслі вже вивезли, зараз везуть, везуть в лікарню. Я ж, знаєте, переходжу в той момент, коли я згадую, як, як впала Аня. Ну це взагалі, і зламала там ту ногу. Ой. Ну, таке трапилось, таке теж буває. Ось так. На жаль. Але ми їдемо вже додому. Важка доля іменинника. Артем, тобі стільки подарунків надарували? Подивіться на ось ці всі подарунки.
Ага.
Ти стомлений, да?
Да. Еще вон там чуть.
Стомився. І ось тут, подивіться, що робиться.
Я это все разорвал, как бы.
Ось такий у нас був день народження.
Я это пятьдесят лет буду это все разбирать, собирать. Вот Хэтч мне подарил Майнкрафт, я, я ожидал, что он какой-то, типа, которого уже у меня есть.
Так. Mm.
Но нет.
Mm.
Этого у меня нету еще.
Ой, така краса. Дивіться, яка тут чашка. Це твоя персональна чашка.
Здесь крипер и заряженный крипер, кто не разбирается.
Так. Супер. Смаколики тут і все. І подивіться, які тут листівки малювали.
И T N T.
Тінці, точно.
Подорвать кого-то.
Так.
Бубуш.
Супер. У нас ще один торт.
Не торт.
Вітаємо ще раз з днем народження тебе.
С днем рождения тебя!
З днем народження тебе, Артем.
С днем рождения,
С днем рождения, с днем.
З днем народження, з днем народження, синочок.
Артем! С днем рождения тебя! Муа. Можно я помогу?
Отже, <laughs> щойно відписалася мама дівчинки, що сьогодні впала на, на батуті, в батутному центрі на дні народження Артема. Її вивозили на інвалідному візку. Я не знаю, чи казала я про це, чи ні, щось у мене вже в голові. Відписалася, що повезли її в лікарню, зробили там їй рентген, і лікар сказав, що все нормально, ні, переламів нема. <laughs> Слава Богу, Боже. Це, як знаєте, я пройшла ще раз цей етап, і ще дитина не моя на, на дні народження мо, мого, моєї дитини, і якось це не дуже. Ну, слава Богу, що все нормально. Ой, тому е, приємна новина, <laughs> якщо чесно. Е, ми вирішили з Льошею на вечір прогулятися. Діти з нами не йдуть, бо сьогодні так настрибалися, набігалися. Друзі наші вже поїхали додому, що ночували у нас. І Все окей, завтра понеділок, починається новий тиждень. Свята нарешті закінчуються. І я буду, буду щось гарне робити і буду вам <laughs> показувати, звичайно, надалі у моїх відео. Всім па-па!